Скажи, будь ласка, ти знаєш, на який колір світлофора можна переходити дорогу? Ну, зелений, який ти молодець!
Ось так сьогодні герої мультфільму «Фіксики» та працівники ДАІ спілкувалися з перехожими у місті. Герої розповідали рівнянам про головні небезпеки на дорозі. Основну увагу приділяли батькам з дітьми, адже малята наслідують дорослих. Останні, переконують, правил не порушують.
Ми їздимо, машини, я кажу, і ми переходимо, ми ніколи не ходимо чи перебігаємо дорогу, ми завжди по зебрі йдемо, світлофор ми проїжджаємо, ми також вчимо. Ну і власним прикладом показуємо, як потрібно.
Юні інспектори руху також активно приєдналися до акції. Кажуть, неодноразово помічали порушення правил дорожнього руху серед дітей.
Найбільше порушення – це коли вже лишаються лічені секунди на світлофорі для переходу, там максимум 2 секунди, і вони починають перебігати. Це насамперед дуже небезпечно для них, бо водій може рушити і збити.
Щороку дитячий травматизм на дорогах збільшується, констатують державтоінспектори. Тому вирішили у такий доступний спосіб нагадати про обережність.
Мета нашого заходу – звернути увагу в першу чергу це підростаючого покоління, також дорослих обов'язково, а загалом і громадськості до проблеми дитячого дорожньо-транспортного травматизму, яка на сьогоднішній день стоїть дуже гостро на території нашої області.
Організатори підготували яскраві буклети про правила дорожнього руху і в подарунок роздавали дітям кульки. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.